Так, робимо кружечок. Так, ми далі кружечок розплющуємо в, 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 в ліпешечку.
Всіх вітаю! Сьогодні ліпимо котика.
А в мене знаєш?
Оранжевий колір і зроблю тоненьку таку а, джгутик.
А я вже вушко роблю.
Ну, ти швидкий.
А, я ще голову питаюсь робити, в мене він к рукам пристає.
І навколо ось так.
Я тоже советую такие пластилины покупать для мелких работ.
А тепер дивіться уважно, що я роблю, щоб зробити плавний перехід. Я на нього ось так за, в одну сторону замазую у центр. Оранжевий колір.
А можна зробити типа одного кольору?
Можна, але давайте щось вже трошечки складніше робити.
Я, я теж
Для вас один колір, то вже не так цікаво. Так, тепер вибираємо, де буде лежати наша голова. Вона приблизно тут по центру лежить.
не зрозумів.
І я її ось таким чином з центра на краюшок розгладжую.
Ну, який колір з оранжевим сочетається?
Е-
І який може бути кота? Я більш реалістичного хочу.
Оранжевий, білий, коричневий, чорний.
Оранжевий, білий, коричневий.
Угу.
Чорний ні. Ти чорний точно.
Чор, чорні цяточки можуть бути. Так, і я зайве прибираю. Трошечки зараз оформлю гарненьке коло.
Чорний слишком темний. Я по картинке ориентуюсь.
Угу.
За що?
Мілашне.
У мене рожевий, рожевого більше, ніж красного.
Немає? Ну бери інший колір. Тебе оранжевий, червоний підходить. Дивіться, робимо з вами трикутничок.
Я кажу, що в мене рожевого більше, ніж червоного.
Угу. Так, як робити трикутничок? Зробили ліпьошечку, придавили з однієї сторони, придавили з іншої сторони. І ще раз ліпьошечку. І отримали два трикутнички. Все, поклали трикутнички посерединці. Ой, посерединці. Направо і наліво вушка. Раз, і трошки придавили.
Ложка зробити.
Добре, ще раз. Далі обмотуємо наше вушко. І дивіться, ми трошки більше залишаємо, і цей кончик ми потім загладжуємо у тіло. І з цієї сторони також його загладжуємо. Ось таким чином. І, мабуть, ось тут також трошечки загладимо, щоб перехід був такий плавненький. Зайве прибираємо. Така трошки ювелірна робота. В смислі, коли ми працюємо з маленькими деталями, то ми працюємо не пальцями, а інструментами. Ось, наприклад, ось тут, щоб вушко загладити. Бачиш, я ось так загладжую, щоб зробити плавненький перехід. Робимо тоненький джгутичок, і потім ось сюди кладемо, відриваємо, кладемо, відриваємо, кладемо, відриваємо, і посередині такий побільше. І ось це все пригладжуємо за допомогою стеки, прибираючи зайвий пластилін або пальчиком. Ось так, з'є. Що ні?
Любов.
<laughs> Яка?
Мене це краще.
Робимо.
Бачите, хоче. Два кольори буде.
Що, що? <laughs> Так, але для того, щоб зробити класне коло, ми відрізаємо.
Ні, я це вже не буду робити.
Коло не будеш?
Да, мене, я...
Нашу з вами зараз тіло, ось тут, на, на лице. І хвостик десь посерединці кладемо. Оп, або можна його просто при, при, приставити і все.
Ладно, мене
Давай, давай. Так, тільки дай я розкажу, що робити. Далі робимо тоненькі жгутики. Давай загадку.
Не знаю. У кого за носом пласка?
У обіз'яни.
Ні. Ні. Це механізм.
Це, е,
Ні.
це столовий прибор?
Ні.
Ботинок? Ні, ботинок ти сказала, или що? Я не ботинок. Да.
Вау, клас! <laughs> Класна загадка. Але перш ніж обмотувати, ми зробимо декілька ось таких продавлень. Але не сильно багато, декілька штучок.
А в мене, знаєте, в чому прикол?
Що?
У мене одна синій, в мене четвертий, а жовтий не дуже треба.
Так.
А знаєте чого? Чого?
Чого?
От вона загадка.
Бо консистенція пластиліну така.
Тому що ти, може, жовтий брав його розмір.
Так.
Тому що вони зараз в наборі.
Класно. Так, дивіться, ми е, посерединці робимо дві такі е, виїмки і їх загладжуємо. Далі трошечки ось тут під куточком так само малюємо один, загладили, і ще раз провели, загладили. Зробили гарний такий краюшек. І ще один, одну частинку також ось тут рядом. Промальовуємо з вами текстуру клубочку. Дивіться, ми кладемо з вами е, від, чуть більше від серединки е, одну, ось так по колу. Далі відрізаємо. Ось тут ось так. Кладемо, ні, ні, не багато.
І багато треба.
Другу кладемо рядом і закручуємо аж сюди хвилиночку. І закручуємо до нашої ось сюди лиця лапки. Тут лапка прикриє. Ось так виклали. Це одна. Далі. Дивіться, що ми робимо. Ми далі викладаємо ось тут від лапки і проходимо донизу до місця перетину і закруглюємо до лиця.
Мені десь спочатку лапу треба зробити.
Ну, лапки в останню чергу.
Знаєш, тут ось його кота. Я чую, як з іншої він десь так не. Я кажу, тут.
Так, дивіться, внизу ми ще кладемо два джгутика і ще джгутик у нас від лапки. Ось тут буде лапка. І донизу ось так закрутити і обірвати, типу кінець нашої ниточки. Все, і переходимо з вами до лапок.
А тут це одна нитка.
Так, дивіться, беремо два кружочки. Далі ці два кружочки робимо, ось тут вигибаємо і придавлюємо. Тобто ось тут робимо грушовидну таку форму. Ми придавили і витягнули, придавили і витягнули, і розплющили. Ось така форма ручки виходить одна. Друга трошечки буде більш зігнута. Ми теж так робимо, витягуємо, приплющуємо і ось так згибаємо.
Дивіться, як мене. Потім покажу, що він тут.
Ось дивіться, зігнули, і одна ручка у нас така зігнута, і ми її одразу кладемо на ось це місце. Приклали і положили, і одразу давайте, ага, трошечки вниз. Ну, на нього нажимаєш і все, ну, на гор, вгорі на відео.
Кстати, я так... Короче, потом расскажу.
<laughs> Так, друга лапка, трошечки вигнемо її ось в сторону а, до ліва.
Если хочете, я потом, знаете, что там пришлю?
Що?
Я тут нашел, я в себе в грі знайшов круту функцію, потом я...
Навіть більше овальчики придавлюємо.
А ви на мій подивіться.
<laughs> Класно.
Ого. Стілушку запутане. Ага.
Так. Робимо один овальчик і другий. Ось тут овальчик можна трошки зменшити, буде цікавіше виглядати ручка.
Воно прям реально, знаєте що? Мене як вийшло, що прям реально запутане.
Угу. Отвори для подушечок. Беремо або наш пензличок, і в неї гарні такі форми.
Я пензликом працюю можна його.
Угу. Так. І одну велику робимо туди, зараз вставимо е, подушечку рожеву. Таку дирочку робимо.
Гора, мій шар.
Шпажкою продавлюємо з вами три виємки на ручках. Далі ми з вами робимо щічки дві рожевенькі, чорні очі, носик, ротик і промальовуємо шерстинки на ручках, хвостику і навколо всієї голови і вушок. Особливо промальовуємо гарно чубчик. На цьому наша з вашою ми, робота готова. Я чекаю на ваші роботи і до зустрічі на наступному уроці.